Готові? На старт, увага, марш! Минута, хвилина пішла. <laughs> От это драка. Оце драка. <laughs>
Ми не програємо! В якому случаї?
Нікіт, давай, бо програєте.
В якому случаї?
Стоп, перший раунд закінчений. Другий раунд. На старт, увага, пошли! Нікіт, давай, цей раунд хоч виграєш. Короче, другий раунд. Нікіт, давай, не здавайтеся. Нікіт, давай, вони видихлися, давай, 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 до поту. Пресингуй, пресингуй. Що там дівчинка? О, во, во, ви їх душите, давай, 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 пошли. О! 15 секунд до кінця. Пішли, пішли, пішли. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Стоп! Зачекай. Так як, короче, я сказав їм, що нічия, спочатку вони, типа, пресингували, а потім ви. І не, реально посередині подивимося по відео, типа. Да. Давай, короче, типа, на камінь, ножниці, папір до трьох. Давай.
Бля, ти мене побила. Так, да, до. Так, раз, Блін, вона.
Так. Вона, давай далі, далі. Це 1-0.
Два, три. Да дайте я один. Два, три. Раз, два.
Ти дивись, що вони роблять. О, 2-0, ще раз. Сеч по-чесному, блін, виграли. Рахунок 1-1, зараз буде рішаючий. Передихає. Передихає.
Дайте нам відстроїтись, нам треба відстроїтись.
Готові? Так. Пшихнуть хоч? Камінь, ножниці, папір. Старт! Пішли, одна хвилина. Нікіт, давай, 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 пресингуйте. Нікіт, двома пульками давай. Давай, давай, не этот. Давай, давай, Нікіт. Не заходить, не заходить. Справа, справа видихаються. Давай, давай, давай.
Ми не програємо!
А де там той хлопець червоний? Що він заховався зліва у вас?
Він здох, бляха!
Здох, каже.
Пацани! Викидайте кубики!
10 секунд. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Стоп. Чесно, знов пополам. Я вам серйозно. Ти просто должен зі сторони це бачити. Він один заховався, спочатку знов нормально кидали, потім ці теж устають крепко. Вони. Хто буде, коротше? Ти хоч, Нікіта, з ким? Вибирай суперника. Хто буде камінь, ножниці, папір з вашої сторони? Давай, Нікіта, іди з ним три рази. Так, стой, не спішіть до мене сюди ближче. Все.
Перші ножниці.
Да, перші ножниці.
Чувачі, чувачі. Уберіть мене від нього!
Те саме. Тихо, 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 ну тихо, тихо.
Колодязя не буде, є камінь, папір і ножиці.
Камінь, ножниці, папір. Да, Нікіт, правильно? Тебе що був? Колодязь?
Колодязя немає.
Давай без колодязя.
Ні, так я не вмію. Без камня наоборот. Давайте я.
Ну хорошо, це тебе буде камінь, правильно?
Оце камінь, колодязь, без колодязя, без колодязя.
Давай ще раз. Стой. Ну тихо, не пни, то ж зарішаючи. Давай.
Чувачі, чувачі.
1-0.
Чувачі, чувачі.
Впало. 2-0, да, правильно?
Чувачі.
3-0 виграв? 3-0. Все, все по-чесному. Ну що, програли? Тоді сестра виграла, типа, і это. Все по-чесному. Красавчики, короче. <laughs> Да. Нікіт, сальтуху давай сюди. Тільки помалу. Все. Кубики покидать, кубики покидай. Давай.
Це не чесно, ну як? Чувачі садять. Пацани, закидаємо кубики. То, що нам не дадуть жопу.
Та я тітка, що приходила, вам погрожувала. О! Сальтуха. Максималка? На цьому жовтому 60 вижимав, а на підбайку десь до 90, 80 він там з чим-то їде.
Трохи мало для підбайка.
Ну він на підбайку стільки ще не пер.
Я вийшов. Я на мотоциклі.
Підбайк він же не скоросний, підбайк, коротше, він тяговитий, поняв?
Ліфан.
Ліфан? 150, да, кубів.
Да, 150 ліфан.